От так, як я не намагалася собі клятвенно пообіцяти, що я не буду нічого в цьому році починати, залізати в свою скриню, там, де всі мої, ну не всі, частина моя мобільна запасиків, але ж довелося. І ось що я буду шукати. Подивіться, у мене вчора була розмова з подругою, і завдяки цій розмові мені доводиться сьогодні відкривати свої запаси. Так, що ж тут у мене ще? Так, чарівна мить. Так, а де ж? А де ж? Так, це у мене. Угу. Ось. Ось. Ось до чого я добралась. У мене замовлення на оцей набор. Як співає один маленький хлопчик, не співає, а каже, скоро вже буде Пасха, і буде ковбаска, і все таке інше, то мені є отакий ось варіант замовлення. Хочуть бачити у себе в подарунках от таку хатинку. То доведеться вишивати. Дівчаточка, хлопці, дивіться, яка в мене є хатинка. Зараз трошки розкажу. Ось у мене є зараз три хатинки. А ще три хатинки. У мене вони вже вишиті, вони оформлені і подаровані. А оці три хатинки в мене лежать. І от треба оцю хатинку буде вишити. Класні хатинки, вони мені так подобаються. Ну, взагалі супер. Просто супер виробник. Наш український виробник ЛЕДІ. Ось, називається Пасха із серії Мальовнича Україна. От. Розмір готової роботи 11 на 11, Аїда 14 каунту, 24 кольори. Ну, класно, класно. Вишивається дуже-дуже легко. Я вже ж кажу, три вишила і оформила. У мене класні хатинки вийшли. А оце Оце у мене є ще три таких. То пишіть у коментарях, у кого є такі ще хатинки, хто вже вишивав хатинки, скільки в кого є. Я ще, це не всі, їх, мабуть, по-моєму, їх десь більше 10 у колекції цій. І я хочу собі ще придбати такі. Я їх купувала вже, мабуть, по-моєму, в 22-му році я купувала, вони були по 100 гривень. Ось десь, мабуть, ціна є. Зараз подивимось. Ні, ціни немає. Ціни немає. Ціни немає, але хатинки супер-супер-супер класні. Ось, дивіться, ниточки яскраві, дуже яскраві. Ну, класні, взагалі мені все дуже-дуже-дуже подобається. І я буду їх вишивати. Це як анонс, дівчаточка, хлопчики, пишіть мені, хто який вишивав і де купували. Я б хотіла би ще придбати такі, бо я вже не пам'ятаю, це було в 22-му році, коли я вишивала, купувала, я не пам'ятаю, де я їх купувала. Ось ціна, дивіться, ось ціна на цьому, це 130 гривень, на це в такому оформленні. А в такому оформленні ось вони були точно по 100 гривень, я пам'ятаю. Тому дуже прошу, напишіть мені, де хто бачив, може у когось є, може хтось розпродає, я з задоволенням куплю ті хатинки, яких у мене немає. Ось тому я хочу їх всі все одно вишити, оформити або як доведеться, може всі я їх і роздарую, так як ті дві були, три були подаровані, то і, мабуть, і ці всі у мене підуть на подарунки. От, так що оце піде на замовлення, а ці ще невідомо, але все одно я всі їх хочу вишити. Так що, дівчаточка, хлопчики, мої любі глядачі, прошу вас, напишіть мені, будь ласка, де можу придбати ще отакі хатиночки. Може, хтось розпродає, я з задоволенням їх у вас куплю. Ну от, розклалася. Зараз зроблю розміточку. В цих будиночках я роблю розміточку повністю. Тут небагато, тут всього лише 60 на 60, тут 3600 хрестиків, ось бачите. Хатиночка невеличка, ще на ладошку поміщається, якщо її вишити масу ниточки з цього процесу.
Тут 20, як я вже сказала, 24 кольори. Палітра, яка чудова, да? Приємно дивитись. Класні ниточки. І ось таким чином я роблю розміточку. Ось серединка, середина. Ось я відмітила, склала тканину, відмітила середину, вділа її на п'яльці. Так, вділа на п'яльці, відмітила серединку і провела, значить, як ми можемо подивитися серединку у будь-якій схемі, бачите, ось середина з цього боку, зверху, і ось середина з цього боку. Ось вона. 30, 10, 20, 30 і тут, і там зверху. Тобто це вже половинка і там половинка. Тому ми можемо спокійно відмічати отут ось такий. Воно добре малюється, трошечки треба прижати для того, щоб намалювати, і щоб воно не сковзувалося з оцієї, ну, ось цього рядочка. Якщо її трошки прижати, то воно буде дуже класно проходить, там не треба там труситись. Просто прижимаєш і рівненько йде ручка. Потім відсчитуємо раз, два, три, 4, 5. Відрахували. І ось проводимо ще лінію. Це в нас і ще проводимо одну лінію. Раз, два, три, 4, 5. 10 клітинок. Я рахую зразу по дві клітинки, щоб так було швидше. Трошки ручка у мене їде в іншу сторону. Так, це 20. І тут ще раз, два, три, 4, 5. Ось у нас 30 вверх іде, отак. І оце у нас край цієї розміточки, цієї роботи буде. Ось так приблизно воно виглядає. Вниз робимо те ж саме. В сторони робимо так же само. Раз, два, три, 4, 5. 5 у нас 10 клітиночок. Я рахую по 2.
Ось. Так, і вниз так же само ми будемо домальовувати. І тут робимо так же, ну, так само, як і я робила з цієї сторони. Тобто ось ці. Тут ще раз, два, три, чотири, п'ять. І це у мене маркер іде водорозчинний, він дуже добре розчиняється в воді. Я не боюся їм фарбувати. А якщо взагалі, ну, сплошна зашивка, то взагалі то боятись немає чого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Ось воно. У мене п'яльчики невеликі, воно просто не вистачило. Ось так і виходить. Цю сторону малюємо так само, цю так само. Тут я пишу 30, це серединка, тут 40, тут 50. Тут буде ще раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. У мене тут 20. Ну, я думаю, ви всі зрозуміли, що воно, до чого я веду і як воно все це відбувається. Тому ось така у мене розмітка, але я зсередини майже ніколи не вишиваю. Якщо сплошна зашивка, то я вишиваю тільки з якогось куточка, або з верхнього, або з нижнього, як мені вже за схемою буде краще. Тобто я вибрала і погнала. Я не люблю оце, отак, коли розходиться отак от малюнок, мені незручно, я тоді плутаюсь і взагалі не дуже мені зручно. А якщо сплошна зашивка, розлініяла, куточок якийсь взяла і погнали. Красота. Так що ось така у мене підготовка до процесу. Буду починати. Воно невелике, 3600, то це ненадовго. Хоча в мене ж не один процес, то я думаю, що я до свята Пасхи я все це зроблю, оформлю і вам покажу, як воно буде виглядати. Але на протязі роботи я буду вам показувати цей процес, як він у мене просувається. Тому ось таке у мене відео вийшло. Якщо цікаво, підписуйтесь, будемо зі мною, будете спостерігати за моїм вишивальним життям, і я думаю, що буде цікаво. Тому всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей!
One love, time for my lady, time for my baby. Up to the sky, I. One love is enough for my baby, enough for my lady. I don't know why I.